Сьогоднішню атаку і наслідки для енергетичної інфраструктури і в контексті того, наскільки захищена наша енергетична інфраструктура, да, чи могла б вона бути захищена краще, тому що після ще тої весняної атаки, коли це відбулося, йшлося про те, що уряд попрацює, і були певні навіть заяви, що вже ми на правильному шляху. Натомість сьогодні ми бачили, що все можливе роблять енергетики, все можливе і неможливе роблять Збройні сили, а якось отого от захисту, який необхідно було б зробити і могли б зробити на державному рівні, його начебто немає. Чи помиляємося?
Світлана, я думаю, що сьогодні, в принципі, Мустафа Найєм мав би давати пояснення в Генеральній прокуратурі. Ну, але, напевно, ні. В Офісі Генерального прокурора пояснення сьогодні мав би давати сам Генеральний прокурор. Тому що в них там протікає повністю дах, тече з усіх щілин, шпарин і так далі. Дмитрук виїжджає за добу до підписаного повідомлення про підозру. А хто підписує повідомлення про підозру депутатам? Чи не генеральний прокурор? То мене питання, чому вони сьогодні не дають власній безпеці пояснення? Ви ж розумієте, що сьогодні відбувається? Виходить Галущенко, міністр енергетики, і починає розповідати, що ситуація, бачите, буде складна. Ви розумієте, а чого вона буде складна? Бо ви, уроди, гроші тирите зранку до вечора. Бо тому що чиясь дочка сьогодні в Монако купує сумочку за 40 тисяч баксів Луї Вітон, розумієте? А вони крадуть трильйонами. У задрипаного військкома в районі 2 дивана доларів вилучають. Розумієте? І тим не менше, Покровськ напрямок тріщить, а Кириленка сьогодні суд переносить черговий раз, не можуть обрати запобіжний захід людині, яка відповідальна була як голова обласної військової адміністрації по квоті президента за Донецький напрямок і за оборонні фортифікаційні споруди. І сьогодні ми розмірковуємо за енергетику, що от військові, так, військові роблять те, що можуть тими засобами, які у них є. Але ще раз наголошую, ви уявіть, це на рівні району 2 дивана грошей, а що робиться в Києві? Ви розумієте, що сьогодні це є відверта, прихована капітуляція. Ми можемо тут фантазувати, ми можемо видумувати. Ще раз наголошую, сьогодні ці люди мають давати пояснення слідчим органам, будучи десь так в районі подводної лодки в СБУ. Знаєте, що таке подводна лодка? Це там, де Коломойський сидить. Це є в нас таке слідчий ізолятор СБУ, там, де листи не заходять і не виходять. Ці люди сьогодні мають давати за державну зраду пояснення. У нас Мустафа Найєм відповідав за побудову там куполів над енергетичною системою. Гроші розпиляли, де купола? Ну, можливо, вже їм пора на спині купола колоти.
Розумієте? І ми сьогодні, от знову ж таки, от рашисти вдарили ракетами. Так, в нас іде війна, в нас іде війна, як би, можливо, хтось не в курсі, але це є прихована капітуляція. Сьогодні люди Татарова чудять все, що хотять. В нас виїжджають за кордон всі, кому не лень. В нас потужно президент починає, а я навіть не знаю, як то, якщо Мар'яна, Валера, то, напевно, Володя. Да? Володя збирає потужну якусь нараду з силовиками. А чого сьогодні я не чую оголошених підозр тим, хто випускав тих чи інших ухилянтів через кордон? Як виїхав Портнов? Він нас в судових порядках виграє всі суди за те, що хтось його десь назве проросійським чи якимось там агентом. Але ця людина збирала дані і закликала повідомляти дані про атошників, про активістів і так далі. І сьогодні його всі журналісти бояться назвати, бо ж завтра суд іменем України стягне і оштрафує. Ну що це за ерунда робиться в цій державі, коли в той час, коли в ній іде війна? Як виїхав син Портнова, як волонтер? Кого з прикордонників закрили? Я нещодавно перетинав кордон. Такого знущання над громадянами України я не бачив вже, ну, знаєте, чесно кажу, до війни був треш, ну, блін, ну зараз, ну це просто капець. Жінки з дітьми. 10 автомобілів впереді стояло 4 години, перетинали кордон. 10 автомобілів наші прикордонники ходили в носі, колупалися, перевіряли, дзвонили, запроси робили. Як виїхав Дмитрук? Ну це ж взагалі ні в які ворота не лізе. Ви розумієте? І на сьогоднішній день, да, росіяни обстріляли. Так, є прильоти в енергетичну інфраструктуру, не хватає в нас ППО, не справляються мобільні підрозділи, тому що їх теж мало. В той же час в Збройні сили України в одну із бригад ДШВ постачають нові автомобілі, броньовані, розхвальоні, красиві козаки. Пам'ятаєте, ми ж всі гордимося, це ж наша броня, яку ми випускаємо. Але заточені вони під кулемети «Утьос» казахського російського виробництва. А в нас браунінги американські, а браунінг поставити не можна. Знаєте, чого не можна? Ні, кулібіни би поставили. Але з гарантії броневік злетить, бо вони на гарантії, а це буде втручання в конструктивну особливість цього броневика. І цей трендець відбувається по всім напрямкам. Але в Олежки Татарова все хорошо, в Портнова все хорошо, іменем України все хорошо, прокуратура генеральна дирява, і сьогодні в них теж все хорошо. І чемодани грошей. Але зато потужно. У нас скоро 1 вересня. Ви знаєте, що діткам треба ж проводити уроки щастя. Тим діткам, які сьогодні в бомбосховищах.
Треба провести уроки щастя. А ви знаєте, що в нас реформатор, блін, ну чесно, в мене були великі надії на Лісового. Ну, вроді, ну, чоловік війну пройшов, ну, вроді при пам'яті мав би бути. Я не знаю, що їм робиться, коли вони попадають отуди в ту зеленку. Слухайте, людина приходить на посаду, починає скорочувати уроки, години історії України. Історія України в школі має 1-2 години на тиждень. Англійська мова, до прикладу, 5 годин на тиждень. І сьогодні ми маємо провести уроки щастя Олени Зеленської. Ініціатива першої леді. Цей трешняк, ми не вивозимо війну з таким трешняком. Ми не можемо вивести цю війну. Це тиха капітуляція, це прихована капітуляція. От колега розповідав про 5-6 менеджерів. Половина з цих 5-6 менеджерів має сидіти вже давним-давно. І тільки не тому, що вони там з Захарченком працювали. Шаурма сидить? Не сидить Шурма. А чого він не сидить? За електрику нормально розрахувалися, за сонячну електроенергію на окупованих територіях? І таких там овер дофіга, це все напрямківці. Ви подивіться, що робиться в системі МВС. Поки ходить наш міністр внутрішніх справ Клименко, розповідає журналістам, як треба правильно застеляти ліжка. Ну, ви собі уявляєте, ні, тобто рівень міністра. Каже, мають бути відбиті кроваті. Знаєте, що таке відбиті? Ну, хто в армії служив, той знає. Це щоб під кантик, щоб все було нормально, тому що це дисципліна. Розумієте? Міністр ходить, розповідає, як застеляти ліжка. А в нас в Покровську сьогодні незрозуміла ситуація. Я от зайшов на офіційний сайт Покровська правоохоронних органів, поліції. В них 2 дні назад по 5, по 6 постів на Фейсбуці, вони там розповідають 17 бригад, евакуація і так далі. А подивіться, що в них сьогодні виложено на сторінці. Розумієте? І люди кажуть, а ми не бачимо поліцію. Я вирішив перевірити, ну позвонив знайомим, хто там в Покровську є. Кажу, є поліція чи вже свалила? Розумієте? Але ми ще раз наголошуємо, ми сьогодні з вами розмірковуємо якісь такі, знаєте, високі матерії в той час, коли трешняк відбувається кожен день. Вони рятують любими способами Кириленка на сьогоднішній день, те, що я вже пригадував. Ви ж розумієте, що це улюбленець президента Зеленського. І він був головою ОДА. Я його пам'ятаю з 22-го року. Ми з ним перетиналися, коли я з батальйоном своїм спецпризначенням приїхав туди під Попасну. Ми з ним перетиналися. Він пофоткався красиво, спецназовці прийшли, все буде хорошо. Потім знав, що в мене фамілія Лапін, і з сайта ОДА забрали ту фотографію. Ну, мені було смішно, я ще позвонив, кажу, страшно. Ви розумієте, що сьогодні Зеленський привів до влади? Не просто, чесно кажу.
Ти розумієш, Ігор, все розуміємо, не розуміємо, що можна зараз з цим робити під час війни.
А я вам скажу, що робити. В нас сьогодні відбувся шабаш, да, там 30 тисяч паломників йшли до Лаври Московського патріархата. Поліція їх супроводжувала. Скажіть мені, будь ласка, а чи Тернопільська ОВА скасувала заборону на паломництво? Ні, не скасувала. Але поліція повідомляє, що в нас вони не порушували правопорядок. Але вони порушили закон, вони порушили розпорядження. Я щось не бачив там ТЦК. Ну там ж не жінки були, там здорові бугаї. Але ви знаєте, в нас дуже гарненько може налагодитися робота, коли виходить прем'єр-міністр і каже, ви знаєте, ТЦК, ви, напевно, водіїв автобусів посеред дороги не забирайте в армію. Знаєте, ці історії, це ж неодноразово вже було. Але чому це відбувається?
З рейсових, так.
Це тому що хтось сидить не на своєму місці. Тому що створити алгоритм, як правильно вручати повістки, не треба для цього міняти законодавство. Ну, але на сьогоднішній день цілий Кабмін зібрався і форму повістки вони вже затвердили. Твою мать, перепрошую, 3 роки вже повномасштабне вторгнення, а вони затвердили, як має виглядати повістка. Час цифровізації вони затвердили бланк повістки, де має бути підпис, а де має бути печатка. Вам через Дію штраф Ігорю Лапіну не впадло прислати за те, що перевищив швидкість, то це вважається нормально. А повістка в них виходить, вибачте за мій емоційний, можливо, сленг, але повістка в них виходить, їм треба письмово зліва від куточка відступ такий, то має бути. Вони там прям цілим кабміном сиділи, засідали, їм що, нема чим зайнятися? Їм нема чим зайнятися. Вибачте, мене сьогодні просто накриває. Я сижу, я почав аналізувати.
Бачу.
От тут дуже непоганий допис був зі списком. Волошин де? Королевська де? Єфремов, якого випустили при Зеленському, закрили при минулій владі, при цій владі випустили. Де? Тупицький де? Шевченко, голова Нацбанку, де? Сениченко, колишній голова фонду держмайна, де? Дубневич, де? Кушнір, Київміськбуд, де? Сиса, блін, Трубіцин, Гладковський один, другий, Довбенко, фігуранти справи НАБУ, Наумов, де? Ну це все ж трешняк, ви ж розумієте, що вони, для них саме найбільше покарання, це його звільнили, перепрошую, блін, щоб то гарно сказати.
Ігор, ефір, я давай.
Та-та-та, вибачте, будь ласка, його звільняють з роботи, то це найбільше покарання в них.
Добре.
Ви розумієте, він не в СІЗО, він звільнений, і це вважається покаранням. Чим займається сьогодні Малюк разом зі своєю контррозвідкою? Вже як покарали вони? Всіх покарали, хто там незаконно слідкував за журналістами.
Це люди звільнені з роботи, це люди дають покази за перевищення службових повноважень. Для них слова сьогодні армія, мова, віра, незалежність, вони ті бігборди здирають, погрожуючи тим рекламним агентствам, чим? Що повістку дадуть. Ви ж розумієте, що це утилізація вже відбувається патріотичного середовища країни. Таким чином, якщо вони повістками починають шугати, тому що бігборд не сподобався. Господі, це перелякані ниці люди. Їхній переляк навколо наших слів, незалежність. Вони ще скоро за слава України будуть, як Цукербергер, банити в цьому, у Фейсбуці. Ну, Світлана, ну чесно, ну вибачте, будь ласка, ну просто мене сьогодні просто розриває. І після того, як втік оцей Дмитрук, ну це просто... Він збирає нараду. Голова прикордонної служби має давати покази в СБУ. Це його вертикаль. Прикордонники весь наряд мають давати покази в контррозвідці. Ну, блін, я просто кажу, мене це розірвало в один момент. Я ще раз наголошую, я бачив, як 4 години всього-навсього 10 автомобілів на всю велику митницю. І людей мордують, жінки з дітьми сидять, мордують, а ті у шльопки, перепрошую, ходять в носі колупаються. Ну як ще? Ну я не знаю, що ще.
А більше?
Свобода слова, авторитарний режим побудований, свобода слова де? Де ваш канал сьогодні в цифрі? Є, нема. А чому нема? Кого за це покарали? Чиє це було рішення? Де кримінальне провадження за зловживання владою? Ну скільки ж можна вже то терпіти? Ви ж розумієте, що вони самі не підуть, вони нас хочуть кончити таким чином, щоб в людей просто увірвався терпець. А потім дуже швидко приїдуть СБУ, скажуть так, а ну давай ну подивимось. Знаєте, як мені дзвонили СБУшники, казали, ми слухали твій ефір. Ну так, каже, так, на грані фола. Ще нема закликів, але така річ возмущеного патріота. Ну, чесно кажучи, ну то вони що чекають, що вже ми всі позакриваємо роти чи що? Де ті люди, які кричали, от ми Януковича, негодяя, прибрали, якщо Зеленський себе буде погано вести, то ми бистренько розберемося. Ну, де вони всі? Сидять тихенько, 60% ірпінчан готові ще раз підтримати Зеленського на наступних виборах. Ну ви розумієте, що до чого єдиний марафон дозомбував вже людей, що просто-напросто роблять, ну я не знаю, це процес дебілізації населення відбувається сьогодні в єдиному марафоні за гроші платників податків.
Все. Ігоре. Ігоре, я розумію всі твої емоції, і я рада, що ти в ефірі, тому що ти можеш собі дозволити сказати так і в такий спосіб, який, безумовно, не можемо дозволити собі ми зробити журналісти-ведучі. Зараз ми це будемо в нашій подальшій розмові із політиком формулювати трохи інакше. Я єдине, що скажу, мене теж, коли так Взриває, вибухає, да, не, безумовно, що не в ефірі, а коли розмірковую, то я дивлюся на циклічність історії в тому сенсі, що коли от доходить до такого моменту, і здається, ну що виходу немає, да, коли починається така от авторитарність, автократія, дебілізація, абсолютне знущання і так далі, то до кінця це не доходить, якраз іде розворот зовсім в інший бік. Ну правда ж?
Світлана, ви розумієте, Зеленський, та 100%, але справа в тому, що Зеленський нам всім пообіцяв, якщо в мене буде свій Гладковський, я піду.
Ну правда ж? От скажи, правда чи ні, час? Ну.
Вже в нього Гладковський, слухайте, в нього вже тих Гладковських вже тисячі. Так хай, Володю, дотримайся слова, вже піди, скажи, я устав, я ухожу, хай воєнні рулять. І воєнні розберуться. Тому що в нас іде війна, і я вважаю, що стан війни оголошувати треба в державі, щоб все підпорядковувалося саме стану війни, щоб військові ходили, а всі інші виконували їхні вказівки. І тоді буде нормально, бо інакше, ну я не знаю, яким чином ми ще можемо перемогти росіян в цій історії.